Домашній П К та комп'ютерні журнали двохтисячних. Раніше було краще?
Jamendo.com.
Всім привіт! Блукаючи лабіринтами коментарів, можна зустріти думку, що читачам хотілося б бачити ґрунтовніші та деталізованіші статті технічної та олдскульної тематики.
Jamendo.com.
Декому не вистачає розгорнутих порівнянь, глибоких висновків, більше заліза та тестів. Коментатори з теплотою згадують журнали двохтисячних, які хоч і обмежувались форматом, зате могли похвалитися деталізацією і пропрацьованістю тем.
Jamendo.com.
Нерідко можна почути, що сучасності дуже не вистачає чіткої та структурованої інформації, а більшість новин, які ми читаємо у різних ЗМІ чи телеграм-каналах, в ліпшому випадку нагадують альманах мозаїку, а в гіршому – інформаційний хаос.
Jamendo.com.
Щоб зрозуміти причину такого ходу подій, потрібно усвідомити зміни, які відбувалися за ці десятки років.
Jamendo.com.
Це не перший мій допис на ностальгічну тематику, тому перед його написанням я розумів, що це може надовго вибити мене з робочого процесу. Чому так? Все просто. Коперсаючись в глибинах пам'яті та старих коробках, можна опинитися в глибокому ностальгічному стазисі та провисіти в ньому не менше, ніж Гордон Фрімен.
Jamendo.com.
Однак я вирішив ризикнути. Попри те, що тисячі, якщо не десятки тисяч людей ностальгують по часах розквіту періодичних видань на комп'ютерну тематику, чомусь ніхто про це не пише ні в публікаціях, ні в блогах.
Jamendo.com.
Тому, керуючись словами «якщо не я, то хто», спробую закрити цей інформаційно-ностальгічний пробіл та окремо згадати про домашній П К.
Jamendo.com.
Одразу попереджаю, я не зможу охопити всі нюанси, адже це була ціла епоха, і для її опису не вистачить навіть десятитомника.
Jamendo.com.
Тож спробуємо пірнути у минуле. Тому не забудьте прищепити паски безпеки, ми вирушаємо назад. Готуйтесь, перед вами довгочит.
Jamendo.com.
ай ті-видання двохтисячних. Чому раніше було краще? Питання пам'яті – найспецифічніше питання у світі. Одна й та сама подія трактується з різних сторін по-різному. У кожного викликають свої асоціації та трактування причин.
Jamendo.com.
Одна з властивостей пам'яті – це пропускати події через призму емоцій і з часом все прикрашати, викреслюючи погане і залишаючи теплоту.
Jamendo.com.
Спробуйте згадати якусь неприємну подію, яка на той момент здавалася зовсім не смішною. А тепер ви десятий раз розповідаєте її за столом веселої компанії. Чи не так? Першими моїми комп'ютерними виданнями були прайс-листи маленького місцевого магазинчика «Діавест».
Jamendo.com.
На жаль, вони не збереглися, але саме вони дали мені перші знання, з яких я почав краще розбиратися в комп'ютерах, хоча б на рівні можливих конфігурацій.
Jamendo.com.
дев'яності тоді перетнули свій екватор, і хоча на прилавках з'являлися перші Pentium два, проте на столах у наших ентузіастів можна було зустріти хіба стару ікс ті-шку.
Jamendo.com.
Причина цього крилася в проблемі безгрошів'я більшої частини населення. З усім тим ми, хлопчаки, мріяли про свої персональні комп'ютери, які дивились на нас з вітрин магазинів. Спробуємо згадати, які паперові видання ми могли зустріти в ті часи.
Jamendo.com.
Інтернет крапка ю а видавався з двохтисячного року компанією Internet Media Group. Це щомісячне видання інформувало масову аудиторію про всі аспекти розвитку інтернету в Україні та світу. Чіп Україна орієнтувався на звичайних користувачів та ай ті-професіоналів. Як і більшість видань того часу, виходив російською мовою. Журнал випускався з лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року аж по серпень дві тисячі вісімнадцятого. У дві тисячі шостому році через зміну правовласника стає клоном російського варіанту журналу «Чіп» аж до свого останнього випуску. Hard and Soft крапка ю а позиціонувався як науково-популярний щомісячний комп'ютерний журнал, видавався в Україні з квітня дев'яносто дев'ятого року тиражем близько десять тисяч п'ятсот екземплярів. З двохтисячних років половина екземплярів поширювалася мультимедійним додатком на сі ді ром. Видавництву виступало державне підприємство «Золота колекція». Мой комп'ютер та мой ігровий комп'ютер продавався в період з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі дев'ятий роки. Наклад середині свого шляху складав дванадцять тисяч примірників. Видавцем, як і в Чіп, виступав Софтпрес. Хакер з'явився на прилавках у лютому дев'яносто дев'ятого року і не користувався особливою популярністю, адже був орієнтований на дуже вузьку категорію. Хайтек Про стартував аж в середині двохтисячних та випускався раз на місяць, тиражем близько двадцяти трьох тисяч екземплярів, видавництвом Софтпрес. І нарешті домашній П К або Д П К почав видаватися приблизно в той самий час, що й мій комп'ютер. Перший випуск побачив світ у грудні дев'яносто восьмого року. Своїй популярності у двохтисячні роки він завдячував в першу чергу грамотному орієнтуванню на масову аудиторію, хоча на момент перших видань комп'ютери того часу більше стосувались корпоративного сектору. Знайомство з комп'ютерами на папері. Багато хто пише, що завдяки комп'ютерним журналам обрав свою майбутню професію. Я до таких не належу, адже вибрав її трішки раніше, ніж почав читати ті чи інші ай ті-видання. Напевно, я навряд чи зацікавився комп'ютерною тематикою, якби не мій однокласник, що перший серед усіх став власником не тільки персонального комп'ютера, а ще й лазерного принтера. На секундочку, в той час найбільш ходовими засобами для друку були матричні принтери чи навіть друкарські машинки. Так от, саме цей хлопчина регулярно купував журнали «Мой комп'ютер» та «Мой ігровий комп'ютер». Крім того, він постійно носив з собою вже згадані мною раніше прайси з комп'ютерних магазинів. Само собою зрозуміло, що ці журнали були зачитані просто до дірок. На той час в мене було декілька способів отримати доступ до комп'ютера. Перший – комп'ютерні курси, на які я ходив двічі на тиждень. Вони проводились на базі старих ікс ті-шок, що комплектувалися флоппі три з половиною дюйма чи навіть п'ять двадцять п'ять дюйма. Там ми працювали під DOS, і після запуску Волков або Norton Commander здавалося, що ти попав у казку.
Комп'ютерні клуби кінця дев'яностих і початку двохтисячних – це був другий варіант. І третій – кабінки Укртелекому, де також можна було попрацювати за комп'ютером у великих містах на початку двохтисячних років. В кінці дев'яностих, на початку двохтисячних стаціонарний інтернет можна було зустріти в дуже рідкісних випадках. Його швидкості було достатньо хіба що для читання тексту, бажано без картинок. Якщо ви все ж таки захотіли б завантажити фотографію Памели Андерсон, то прийшлось би дуже довго чекати, поки картинка вузькими горизонтальними смужками відкриватиметься перед вашим поглядом. У зв'язку з цим основну інформацію приходилось черпати саме з яскравих глянцевих журналів. Вони стали для нас символом епохи, символом прогресу, вікном у технології, які поки не могли ми собі дозволити. На початку двохтисячних років, в той час, коли більшість крутила пальцем біля скроні та не могла збагнути, для чого потрібні ці ваші комп'ютери, я вже розумів, що це найперспективніша галузь десятиліття. В коментарях час від часу проскакують ностальгічні зітхання по старих статтях комп'ютерних видань, у яких чітко та структуровано ми отримували інформацію, як то кажуть, на блюдечку. Спеціально для вас я вирішив дістати свої старі журнали Д П К, які акуратно зберігав весь цей час. Спробуємо разом доторкнутися до минулої епохи та розібратися, чи дійсно трава була зеленішою, а журнали глянцевішими. Запах молодості та скільки важить пам'ять. Я думаю, більшість з вас помітила, наскільки сильний вплив на наш емоційний стан можуть викликати запахи. Саме вони так легко підіймають хвилю спогадів. Проходячи біля пиріжкової, хтось з вас згадає студентські роки, а попкорн занурить на кіносеанс минулого і перше побачення. Цьому явищу є назва – феномен Пруста. На відміну від спогадів, породжених словами чи образами, феномен Пруста стосується переважно подій дитинства і ранньої молодості. Він значно яскравіший та емоційніший. Причина цього криється в тому, що інформація про запахи йде до гіпокампа. Він формує асоціативну пам'ять, далі мигдалеподібне тіло обробляє спогади про відчуття та формує емоційну пам'ять. Вже звідти сигнал йде у ділянку, яка визначає наші пріоритети. Іншими словами, це дані, які запускають програму від імені адміністратора, чи, якщо хочете, судо. Згадайте, що ви робили в першу чергу, коли купляли новесенький журнал. Правильно, нюхали. Цей запах вже давав перший сигнал, що найближчим часом нас очікає море цікавої інформації та безліч приємних емоцій. Ніякий інтернет-ресурс, звісно, не може таким похвалитися. Тому в цьому плані один нуль на користь паперових видань. Однак нюанс полягає в тому, що будь-яка інформація має свою вагу, яка залежить від носія, на якому вона зберігається. Глянцеві журнали не здатні похвалитися компактністю та легкістю, особливо коли їх багато. Коли я діставав свою коробку з журналами «Домашній П К», мені згадався момент з фільму «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану», коли кондуктор лицарського автобуса Стен Шанпайк підіймав важкий багаж юного чарівника.
Річ у тому, що моя колекція на сто десять журналів важить приблизно сорок кілограмів. Враховуючи, що вони лежали в не дуже доступному місці, прийшлось пожалкувати, що останні тренування відбувалися ще за часів тих самих журналів. Пам'ять паперових видань – дуже важка річ, крім того, вимагає вільного простору у вашій оселі. Може, тому серед нас залишилось так мало притрушених колекціонерів. Саме з цієї причини рахунок між цифрою та папером стає один один. Доступність інформації та скільки коштував домашній П К. Перші комп'ютерні видання почали з'являтися на прилавках допотопних кіосків під кінець дев'яностих років. Основні місця продажу таких журналів концентрувалися на місцевих базарчиках, радіоринках, станціях метро, автобусних зупинках. Їх сусідами нерідко виступали кіоски з сигаретами чи точки продажу аудіо-відеокасет. Ось такий собі рубіж технологій, де поряд з мобільними каталогами у підземних переходах стояли хлопці з мобілками, які давали подзвонити за гривню на хвилину. Поряд з ними лежали кросворди, жовта преса чи якесь інше бульварне чтиво, яке з задоволенням читала різношерстна публіка, щоб зайняти своє дозвілля чи скоротати час на роботі. Звісно, це все було не безплатно. За журнали потрібно було платити гроші. До того ж номерів було не так багато. Зазвичай їх швидко розбирали і нерідко приходилось обійти не один кіоск в пошуках свіжого ковтка інформації. Сучасні електронні видання зазвичай мають безплатний доступ або підписку. Більше не потрібно нікуди бігати, щоб знайти необхідний огляд чи тестування чергового гаджету. При цьому багато хто нарікає на рекламу і банери, забуваючи, що навіть домашній П К свого часу жив суто завдяки рекламі. Самі журнали продавалися майже за собівартістю. А тепер поміркуємо. Будь-яке цифрове видання також має свій штат, свою бухгалтерію, відділ маркетингу та технічну підтримку. Їм також необхідно платити за хостинг та, звісно, думати про розвиток. Тому я не згодний з періодичними завиваннями про рекламу, тим більше в той час, коли її можна цілком легально відключити за невеличку підписку за ціною кави на місцевій заправці. Я не міг згадати, скільки коштував журнал Д П К, але, на щастя, на деяких з них у моїй колекції залишились бірочки з ціною. Липень дві тисячі другого – п'ять гривень сімдесят копійок, липень дві тисячі третього – п'ять гривень дев'яносто копійок, грудень дві тисячі третього – сім гривень двадцять копійок, травень дві тисячі десятого – п'ятнадцять гривень. Поки що ми не говоримо про якість інформації сучасних цифрових медіа, але їх безплатність чи скромна ціна підписки, доступність будь-якого гаджета дає їм ще додатковий бал у нашому імпровізованому рейтингу. Тому два один на користь цифрових видань. Швидкість публікації та різні погляди. Перший удар від цифрових ЗМІ.
У минулому випуск новин і статей займав значно більше часу через цілу низку факторів. Щоб провести необхідні тести в технічних статтях, проходив певний період часу, перш ніж девайси попадуть в лабораторію. Потім значний лаг вичитки, редагування, верстки, запуску в друк. Процес тестування, підсумки результатів, оформлення як доступний для читача вигляд. Все це потребувало часу, якого катастрофічно не вистачало. Уявіть собі, що огляд та тест iPhone шістнадцять ви зможете прочитати на місяць-півтора пізніше, ніж смартфон попаде на прилавки. Це ж нікому не вигідно. Ні виробникам, ні дистриб'юторам, ні покупцям. Сьогодні матеріали можуть бути опубліковані майже миттєво, що дозволяє оперативно реагувати на нові технології та події. Завдяки розвинутій блогосфері та великій кількості незалежних оглядачів ми можемо побачити різні думки та аргументації. Якщо ще рубрика П К місяця не потребує такого бурхливого таймінгу, то для решти гаджетів необхідна максимальна швидка реакція. Тому рахунок в цьому матчі стає три один на користь представника інформаційної Формули один. Зворотний зв'язок та ком'юніті. Більшість ай ті-олдів з теплотою згадує старі часи і такі близькі серцю комп'ютерні видання. Але головний факт полягає в тому, що ми зізнаємося в цьому в коментарях до чергової статті. Якою дорогою не було б для нас пам'ять про часи комп'ютерної молодості, варто визнати, що журнал, як і книга, це дует, в якому немає нікого стороннього. А що ми робимо тепер, після того, як пробіглися по діагоналі над черговим дописом? Вірно, пірнаємо в коментарі, де ніколи не вщухає торнадо думок, вічної полеміки та читацьких баталій. Саме перші форуми та коментарі перетворюють нас на ком'юніті однодумців. Ми без проблем можемо поставити питання автору чи не погодитися з його думкою. Двосторонній діалог не менш важливий, ніж самі матеріали, адже в коментарях збирається сума знань тисяч людей, і серед них іноді простіше знайти лаконічну відповідь на реальну проблему. Як би мені не хотілося, але об'єктивна реальність примушує зарахувати ще один гол у ворота класичних видань і рахунок чотири один. Як якість поступилась швидкості. Я думаю, дехто з вас вважає, що всупереч всіляким дрібницям по типу доступності матеріалів чи швидкості їх випуску, олдів більше цікавить їх об'єктивність та деталізованість. Так чому ж тоді цифрові медіа прийшли до моделі, в якій найбільше цінується швидкість? Звичайно, вся справа криється не в жадібних та підступних журналістах, а в нас самих та темпі, який нав'язує сучасне цифрове суспільство. Швидкість зміни техніки, технологій, програмного забезпечення, середовищ розробки настільки стрімка, що вже немає часу розмірковувати з затримкою ради ентів, як у Володарі перснів. Хто володіє інформацією, той володіє світом, а знання – це сила. Саме тому швидкість отримання знань надає переваги в бізнесі, користувацькому досвіді чи просто у звичайному житті. Формат старих журналів підійде хіба що як елемент фетиша для тих, хто сумує за старими добрими часами, коли світ не летів у прірву зі швидкістю маглева.
Іноді хочеться неспішно вмоститися в кріслі з чашкою міцного чаю, дістати яскравий журнал минулих років і ненадовго перенестись в безтурботні часи, коли найбільші вибухи викликали батли Intel проти A M D, Nvidia проти A T I, Nokia проти Sony Ericsson. Тому сідайте зручніше і спробуємо погортати разом зі мною старі журнали. Домашній П К. Вертаємося в золоті часи. Як я вже писав раніше, з журналами «Мій комп'ютер» та «Мій ігровий комп'ютер» я познайомився ще в кінці дев'яностих років в школі. На жаль, я не можу згадати, при яких обставинах я прочитав свій перший домашній П К, та це й не важливо. Можу лише сказати, що це відбулось в Харкові двадцять років тому. Саме там я купляв їх в переходах метро чи в газетних кіосках біля історичного музею. Загалом дві тисячі четвертий рік був просто неймовірним в плані розвитку цифрових та відеокамер, ем пе три плеєрів, комп'ютерної техніки та ігрової індустрії. Якщо тепер, в кінці року, я не можу зрозуміти, яка гра може вважатись не те що легендарною, а хоча б незвичайною, то тоді хіти вилітали як з рогу достатку. Half-Life два, World of Warcraft, The Chronicles of Riddick Escape from the Butcher Bay, Unreal Tournament дві тисячі чотири, Grand Theft Auto San Andreas, Warhammer, Far Cry, Rome Total War, Flatout, Counter-Strike Source, Doom три, Painkiller, Star Wars, Need for Speed Underground два, Sacred, Call of Duty United Offensive, Lord of the Rings The Battle for the Middle-earth, Silent Hill чотири The Room. І це далеко не повний список легендарних хітів. Комп'ютерним журналам дуже пощастило застати часи найбурхливішого розвитку цифрових технологій та водночас не боятися свого головного конкурента та вбивцю з майбутнього – швидкісного інтернету. Це коротке вікно можливостей глянцевих видань було відкрите всього десять-п'ятнадцять років. Нам, молодим, також посміхалася фортуна, адже ми змогли побачити все своїми очима і пропустити це через себе. Наша цифрова епоха була написана в комп'ютерних журналах, і ми разом зможемо доторкнутися до тих часів. Я не читав журналів «Домашній П К» перші шість років їх випуску. Тому їх тематика мене не чіпляє. Якщо поглянути на дизайн перших випусків, то впадає в око величезна прірва у дизайні, яку ай ті-медіа перестрибнула за ці десятиліття. Чого тільки вартує проблема фотографії першого випуску дев'яносто восьмого року. Я давній любитель фототематики. Я розумію, що причина цього криється в тому, що фотографії на той час робилися не цифровими фотоапаратами, а плівковою технікою, оскільки роздільної здатності цифровика не вистачало для типографії. Потім вона сканувалась на спеціалізованому сканері. Десь на одному з цих етапів і вийшла помилка. Швидше за все, була обрана неправильна бітність сканованого зображення. Сумніваюся, що справа була в стилі. Звісно, легко з висоти років висловлювати зауваження у минуле. Тому я не роблю це в докір, просто констатую факт для розуміння пройденого шляху в технологіях. На щастя, коли я читав домашній П К от студентські роки, з початку створення він встиг тричі поміняти свій дизайн у двохтисячному, дві тисячі першому та дві тисячі четвертому.
Як типовий жебрак-фотограф того часу, я, звісно, мріяв про цифровий фотоапарат. У дві тисячі другому році я тримав в руках хіба що татів ФЕД п'ять, про який згадував в своїй попередній статті, та автоматичну плівкову мильницю. Вона дозволяла робити фото навіть дитині, але якість виконання бажала кращого. В липні дві тисячі другого року домашній П К опублікував прекрасний огляд та провів тестування фотоапаратів за ціною до триста доларів. Десять фотоапаратів були протестовані за різними критеріями, та кожному з них видавалась оцінка за п'ятибальною системою. Огляд містив у собі описову ліричну частину, в загальному розповідав про мовну класифікацію, пояснював методику тестування та містив порівняльну таблицю на двадцять критеріїв. На кожен фотоапарат випадало по два абзаци тексту та цілих дві фотографії розміром два на три сантиметра до кожного фотоапарату. На одній з них були сфоткані іграшки у приміщенні, на другій було знімання на вулиці. Для того часу досвідченим читачам цієї інформації було цілком достатньо. А тепер гляньмо сучасне середньостатистичне порівняння фотоможливості якогось гаджета. В ньому будуть сотні знімків, в тому числі оригінали, десятки режимів, відеоформат тощо. Цим я хочу сказати, що деталізація таких оглядів стала значно якіснішою завдяки цифровізації медіапростору. Якби я тепер виклав фотопорівняння у двох режимах, то мене б закидали гнилими помідорами. Проте в той час це було нормою і давало достатньо відомостей, щоб зробити вибір цифрового улюбленця. Фотоконкурси тоді та сьогодні. У вересні дві тисячі третього року домашній П К приготував для фотолюбителів окремий сюрприз – опубліковані найкращі фотографії учасників конкурсу «Цифрове літо». За півтора місяця з початку оголошення конкурсу в редакції надійшло близько п'ятисот знімків. Серед всього цього різноманіття потрібно було вибрати найкращі роботи, які опинились на глянцевих сторінках. А тепер згадаємо, що рік тому ми також проводили свій фотобатл на ITC серед авторів спільноти ай ті Community, продовжуючи добрі традиції. Якщо ви глянете на світлини переможця в дописі «Великий сенсор», а наскільки великий вам треба, то зрозумієте, що цифрове фото пройшло не менший шлях, ніж цифрові видання порівняно з паперовими. Супертести від Д П К. В червні дві тисячі третього року в тестовій лабораторії Д П К в рамках супертесту побувало одразу двадцять сім ел сі ді-моніторів. В той час я взагалі був власником пузатого сі ар ті-монітора Hyundai, який зрештою поглинула безодня історії. ел сі ді-монітори тоді здавались дивом, що зійшли з кадрів фантастичних кінострічок. Вперше я побачив такий екземпляр у хлопця зі старшого курсу у моєму гуртожитку. Це виглядало епічно. Як не займаючи цілого стола, можна було грати в Counter-Strike один шість по локалці. Деяк не зі сторінок журналу ми могли дізнатися, які типи матриць бувають, зрозуміти їхні переваги та недоліки. Тепер покоління смартфонів в більшості випадків навіть не задумається про такі дрібниці, як характеристики гаджетів. Я заради цікавості спитав декількох молодих хлопців, що таке ай пі ес, T N плюс Film, M V A, P V A.
І тільки один з десяти знав, що у нього в телефоні OLED. Та й в цьому немає великого сенсу, адже майже всі смартфони чи планшети в наш час здатні похвалитися такою роздільною здатністю, щільністю пікселів та частотою оновлення, яка навіть не снилася власникам П К того часу. У двохтисячні роки персональні комп'ютери з моніторами забирали шматок пирога у телевізорів. Проте маятник історії похилився в інший бік. Тепер телевізори продаються значно у більших об'ємах, ніж монітори, які залишились хіба що для вимогливих П К-геймерів та професіоналів. Реальність така, що розумні телевізори, проектори, окуляри віртуальної реальності, дисплеї, ноутбуків та смартфони не залишають ніяких шансів колишнім мультимедійним королям. Дотепер пам'ятаю, з яким хвилюванням ми очікували полігональних тестів відеокарт. І знову ж таки, повернемося у дві тисячі третій рік. На тестування потрапили одразу двадцять актуальних відеокарт A T I та Nvidia. Від GeForce M X чотириста сорок до Radeon дев'ять вісімсот Pro. Якби я уважніше читав домашній П К в той момент, то не купив би собі у дві тисячі четвертому році урізану був версію Radeon дев'ять шістсот S E з пасивним охолодженням за триста гривень та не страждав би всі подальші роки. А все-таки на ній пройшов Half-Life два, Doom три, Far Cry, Flatout два, Fable, The Elder Scrolls три, Morrowind, Painkiller, Heroes п'ять та просто неймовірну кількість інших шедеврів. Окремим елементом фетишу комп'ютерних ентузіастів з двохтисячних була місткість їхніх накопичувачів та кількість носіїв сі ді ді ві ді. У дві тисячі шостому році вже з'явилися великокаліберні моделі ейч ді ді на цілих двісті п'ятдесят — триста гігабайтів. Це вже була епоха SATA накопичувачів. Я, своєю чергою, терпів цифрові обмеження завдяки своєму застарілому накопичувачу Seagate з архаїчним і неполіткоректним інтерфейсом ай ді і. Чому не політкоректним? А тому, що в старі добрі часи не соромилися називати модель взаємодії на шині словами «master-slave». На допомогу всім тим, кому не вистачало місця для улюблених комп'ютерних забавок, музикальної колекції та відеотеки, прийшли ді ві ді ар ві приводи. Як тепер пам'ятаю, перший з них я купив у харківському магазині «Спецвуз Автоматика», який знаходився на вулиці Полтавський шлях. Я не дуже розбирався в фірмах, не читав оглядів у журналах, але чув зі слів одногрупників, що треба брати Sony або Тік. Так і зробив, підтримавши японського виробника. Він прослужив мені вірою і правдою багато років, хоча прийшлось зробити йому невеличку операцію. Зверніть увагу на зайвий отвір у лотку зліва. Ера ді ві ді реально була величезним проривом, що передував часам швидкісного інтернету. Маючи привід, ми могли не тільки записувати великі об'єми інформації порівняно з сі ді-дисками. Книжні та радіоринки перетворилися на піратський альманах, де продавалися фільми по типу десять на одному диску, з жахливими екранками та гнусним перекладом Володарському чи йому подібних. Тут же знаходилися і збірники з софтом, музикою, серіалами.
Була навіть послуга запис на замовлення. Ти міг попросити завантажити тобі якийсь фільм з інтернету і через декілька днів забрати чорну коробочку. Так я замовляв запис сезонів серіалу «Секретні матеріали». По великому рахунку не було ніякої культури ліцензійного софту. Всім було просто начхати. Головне, щоб було дешево. З ліцензійних дисків у мене був тільки Painkiller та його доповнення Battle Out of Hell. Час невпинно біг вперед. Ще, здавалося б, нещодавно лунали відгуки батлів Windows дев'яносто вісім проти Windows Millennium. А тут же виходить моя улюблена операційна система Windows сім. Тоді всі раптово забувають гризню між фанатами ікс пі та Vista, і старовіри перемикають свій гнів на новачка. Особисто я просидів на Windows ікс пі до дві тисячі одинадцятого року, хоча на роботі вже була сімка. Як по мені, Windows сім була золотою серединою між функціональністю, стабільністю та системними вимогами до апаратного забезпечення. Крім того, напівпрозорий інтерфейс о ес до цього часу виглядає досить стильно та симпатично. В той час ми все частіше почали чути про ноутбуки та гортати сторінки з їх тестуванням. Вже тоді було зрозуміло, що приходять часи змін, і комп'ютери більше не королі мультимедійного фронту. Однак комп'ютерні старожили не спішили міняти своїх залізних коней на котів в мішку. Я також не горів бажанням щось змінювати, тому придбав свій перший ноутбук на рік пізніше від цього випуску журналу. А нетбук Acer Aspire ві п'ять один два три з'явився ближче до дві тисячі тринадцятого року і дотепер у робочому стані в моїй колекції з новенькою батареєю. Ніхто не міг подумати, що смартфони відправлять на смітник історії не тільки кнопкові мобілки, ем пе три плеєри та цифрові фотоапарати, але й заберуть ринок у персональних комп'ютерів та ноутбуків. Смартфони все гучніше заявляють про свої права, стають швидкодійнішими та більшими. Разом з тим міняється цілий світ. Швидкісний провідний та мобільний інтернет на пару з мобільними гаджетами повністю міняють правила гри. Гроші – двигун прогресу, і вони перетікають в цифровий простір. Як ви розумієте, без спонсорів та рекламних партнерів у класичних комп'ютерних видань не залишається ніяких шансів. Тому грудень дві тисячі одинадцятого року став останнім місяцем в житті домашнього П К. Для багатьох з нас це був кінець цілої епохи. І справа не в самому журналі, а у світі, що нас оточував, він почав змінюватись. Прийшли нові люди, виросло нове покоління та нові цінності. Вже трохи пізніше я почав відчувати, що мій комп'ютерний досвід стає все менш потрібним, адже прийшли нові технології та підходи у цифровому світі. Ви вже, мабуть, забули про наш імпровізований батл між ресурсами для айтішників та класичними комп'ютерними журналами. Так ось, перший тайм закінчився з рахунком чотири один на користь новачків. З усім тим ветерану призначаються додаткові бонусні бали за просвітницьку ай ті-діяльність нашої юності чи дитинства, за лаконічність і водночас деталізованість матеріалів та за неперевершені вайби. Тому рахунок стає чотири чотири.
Ми забули про один аспект, на якому зламалась не одна тисяча списів – реклама. Багато з читачів обурюються наявності надокучливих банерів, тому я вирішив подивитися, яка ситуація з рекламою була у часи Д П К. У двохтисячні роки ми купляли журнал за ціною близько одного долара, і рекламні матеріали йшли зайвим бонусом до ціни глянцевого екземпляра. Повертаючись до номера за вересень дві тисячі третього року, я порахував, що зі ста чотирнадцяти сторінок сукупна реклама займала десь шістнадцять, тобто близько вісімнадцять відсотків. Будь-який головний редактор таких видань вам скаже однозначно, що без неї неможливо вижити, тому це необхідність. Рекламні ставки могли бути як боковими і займати четверть сторінки, так і взагалі два повних розворота. Варто віддати шану тому факту, що в багатьох випадках рекламні ставки виглядали дуже стильно, хоча деколи траплявся цілий калейдоскоп, подібно місцевій газеті з оголошеннями. Але на відміну від минулого, в наш час ми можемо оплатити підписку, тим самим повністю прибравши все зайве зі свого улюбленого інформаційного ресурсу, в тому числі й на I T C. Загалом історія не має зворотнього ходу, як би нам цього не хотілося. Так, іноді хочеться влаштувати собі ностальгічний день, погортати глянцеві журнали, запустити старий комп з горища чи дістати з полиць свої давні гаджети. Пам'ятаєте, на початку цього допису я писав про запахи та феномен Пруста? На жаль, за п'ятнадцять-двадцять років журнали втратили свій запах і в чомусь свою колишню магію. Двічі не зайти в ту саму ріку, часи змінилися, так само, як і люди. На мою думку, якщо ми хочемо, як колись, зануритись в теплі лампові статті, то нам самим потрібно залишити комусь частинку своєї пам'яті у таких от дописах, як цей, що ви зараз читаєте. Мені приємно, що ці абзаци стануть тригером для ностальгічних почуттів тисяч людей, і багато з них в серці подякують автору, який хоч на мить, але повернув їм приємні згадки. Всі фотографії з журналами «Домашній П К» та технікою того часу я зробив спеціально для вас. Для цього прийшлось добряче повозитися, щоб відшукати та привести це все добро на місце зйомки. Архів цифрових версій журналу «Домашній П К» ви можете зайти за посиланням у статті. До речі, I T C цього тижня запустив донати для авторів ай ті ком'юніті. Хто пропустив, новина ось тут. Якщо вам сподобалася ностальгічна стаття, то не забувайте ставити вподобайку, залишайте свій коментар або тисніть на кнопку «Пригостити автора кавою».
Jamendo dot com.